Опа! Газу, газу, газу! О, а оце вже щука. Ого! Всім салют, з вами Макс. Сьогодні я залетів на місцевий ставочок, який знаходиться недалеко від мене. Також сьогодні зі мною Оптімус, така лоховська larva, вірніше не лоховська, а в кольорі лох. І в мене задачка зараз половить окуня. І я декілька приманок взяв також на судака. Вийде у мене сьогодні це зробити чи ні, я не знаю, тому що вітерець піддуває. Але все-таки ми щось сьогодні з вами спробуємо зробити. Так що гарного перегляду, а ми йдемо з вами ловити рибу. Ну це смішна. <laughs> Це смішна риба. Це смішна риба, це такий спортяк. Мені, мабуть, здається, що спортики таких спортяків не ловлять. Ну. <laughs> Ще й впав. Дуже спортивна риба. Ну прям от. Прям спортивна-спортивна. Але все одно. Факт є фактом, що Оптімус відпрацьовує дуже класно і покльовки чуть дуже чітко і прям в бланк, прям в руку. Бемс! Воно хоч таке і маленьке якесь, але подачі, дай Боже. Ось він, ось він. <laughs> Просто, блін. Ви подивіться на цього. Ну просто очі одні. Він мене так задовбував. <laughs> А я чую, що роблю таку якусь проводку вже мормишинг прям. І він підбиває, а заїсти larva не може, тому що вона сама з розміром цього окуня у половину. Ну куди ти годишся? Я знаю, що тут є такі великі екземпляри, що дай Боже, і 500 грам. Ну не оцей прикол. Чому ж він тоді не захотів один і один танту нямать? Оце мені не зрозуміло. Ну все одно. Чітко. О, а оце вже щось побільше. А, ну. Ну, знаєте. <laughs> Просто плотвина, йо-моє. <laughs> Кайф. Ще ні разу я в житті не ловив краснопірку. Дивіться, як з'їла larva. Оце дійсно фарт. Красотка.
Ось це радує мене таке. Вона не вспіла навіть впасти на дно, а вона її вже підхопила і з'їла. Клас. Та. Йо-моє. Не очікував я таких гостей сьогодні. Ого, щось її попаяло трошечки, он боком дала. Ларвочку трошечки підушатала. Якщо це можна назвати трошечки. Вона її просто з'їла. Ну, з такою покльовкою жадною дала. Такими темпами я скоро і до мормишинга перейду. Так, а ларв у мене залишилось. А, то в мене ще є дві штучки, так що якщо пішла така п'янка, то можна і половити. Єдине, що сьогодні вітер дуже сильно не дає розгулятися. Так, во. Рибалим далі. Як вам рибалить в таких віконцях? Зараз подивимося. Йдемо обережно і дивимося під ноги, того що трапляються різні вужики і гадючки. Якщо вужики, то ще півбіди. От якщо трапиться гадючка, то вже буде хуже. Тільки що поставив також Поляріса 2 дюйма. Покльовок дуже багато, але через те, що він великий, вони просто не достають до гачка. Стягують приманку. Вон знову покльовка. О! Во! Оце, мабуть, більш такий. Та, ну, такий самий. Все таке саме, друзі. <laughs> Вони практично. Ой. З кожного закида тут. І їх дуже багато. О, а оце вже гарний. А оце вже порядний кабанос. Це вже на щось схожий.
Роздача сільотки. Заїв гарно. Як ви бачите, покльовок було дуже багато, особливо зараз, коли сідає сонце. Дуже багато судака було маленького, мікрушечного такого. Задоволення приносив дуже багато, особливо у нього така чітка подача, похожа на великого окуня. І порадувала сьогодні також краснопірка. Тому готуємося до завтра. Для мене це буде ціла ніч, а для вас всього-навсього одна секунда. Щука. Да. А в мене флюрик там. Опа. Це тобі на. Красотка яка. Садила. Ти що? Ну, подача була така, я думав, що або судачок якийсь кайфовий. Це оказалась така щучка класна. Так що larva ловить все, це вже який четвертий вид риби, який сьогодні, ну вчора і сьогодні larva впіймала. Дуже приємно, але подача така класна і весь прикол в тому, що воно так делікатненько за верхню губу засіклась і не зрізала мені 0,17. І додому. Фу, наслизила мені тут.
Відловився, значить, попав трошечки під зливу. Ну, нахмарило так класно. Назад їхати не бачу смисла на велику крутить, тому що буду ще мокріше і буде все мокре, і камера, і катушка. Маю надію, що воно все якось пройде. І ми половимо іще трішки. Було б непогано, але все скрутив, все склав. Думав тільки що стартувати, а тепер передумав, коротше. Ну нічого, будемо ждати. Надії мої про завершення доща все плавно і плавно превращаються в сон. Ого! Короче, ребята, я походу тут надовго. Із їжі у мене <laughs> осталась тільки вода. <laughs> Прикол в тому, що зараз є ще такий варіант, що криша починає трошечки протікати. То я й не знаю, що було лучше, наверное, треба було стартувати вже додому. Як ви бачите по капельках, то починає протікати все-таки. Ну я надіюсь все-таки, що він пройде. Коли я буду вилазити назад, я вам контента підснімаю. Там дорога глиняна, просто пісня. Так що ждем, а ні, то буду запаковувати камеру, катушку, телефон і футболку, щоб якось максимально запобігти промоканню. І буду лізти на гору із велосипедом. Ну, а тут така красота. Ось він, післядощовий штіль. Зараз буде кльов. Так, друзі, дощ закінчився, я швиденько розпаковуюсь. Дуже швидко. У мене тут все було так запаковано. Камера в рубашки, <laughs> в бафові, телефон, все запутано, щоб катушку не намочити, все було сухеньке, тому зараз швидко складаємося і ще попробуємо щось зловити. Я все-таки думаю, що після доща кльов буде гарний. Ну, а там уже побачимо, гарний буде він чи не гарний. О, ось і перший кавун нарисувався. Доволі такий непоганий. Ну, як непоганий. <laughs> Не те, що ми ловили до цього. Набагато кращий. І знову на стрикозу. Вже хорошо.
Подивимося, може там є ще що. Я чогось думав, що після доща буде набагато більший кльов, ліпший. Я тільки що так прокидав уже минуток 20, то слабо. Ага, стоїть там іще. Тільки що, видно, скуштував трошки larva. Щось я бачу, що є варіант, що зараз знову піде злива. Така зверху надо мною перспективна хмаринка. Може лупануть. Не хотілося б, щоб обратно пішов дощ. Щось десь хапає, але не засікається. Я поставив полярика 2 дюйма. Там за великий гачок для такого окуня. Чи судачка, чи що там торкає його непонятне таке. Мімімішно-мімікрушне. Оп! Прям під вимосткою. Довго я тебе і ждав. Мікросудік. Ой. Ну подивіться ж, ну що це за судачок? <laughs> Це чиста сільодочка. Кликастий. Не буду тебе довго мучити, бо вони такі, як і окуньки, не дуже люблять, коли їх мучають. Так що, бачите, тільки замінив колір і розмір приманочки, і зразу влітає судік маленький. І я думаю, він і там стоїть. Він приблизно і вчора там стояв. Зараз ми це ще перевіримо. Якщо буде довбать там. Хоча, знаєте, підвів аж під саму, під саму вимостку. Після дощика так гарно взагалі. О, <laughs> бачили цю клюваку. І ще один. <laughs> А клювака то була яка. Пф, бомбезна. Отакий ще один красавчик. Ну, в принципі, я поняв, що трошечки тут публіка розсосалась, і вони почали підходити. Не знаю, чому саме тут. Може, їм тут дно нравиться, того що тут якби як міні-пляж, такий насип піску, і може їм подобається на пісочку тусуватися.
Про це не можу сказати, але як бачите, прокльовують малиші. Аби ще так клювали і не малиші, було б також гарно. Вчора з цієї кладочки я десь штук, не знаю, може штучок 9 таких судачків уговорив, і клюваки всі були саме на личинку і на джовастика. Не вдалося підзасняти усе, тому що кінокамерка розрядилась. І, в принципі, я і ожидав, що вони і сьогодні будуть клювати. І вони прокльовують, але вже не так ярко, як вчора. Вчора прям кожен закид і <laughs> була риба класна. Ось знову якийсь тичок був незрозумілий. Такі наскільки мікро-мікро подачі, мікропокльовки. Ну, понятно, що і риба така сама по собі. Але мені, як спінінгісту, який ловив там практично все життя тільки щуку, якось це все непривично. І це дає такі емоції якісь незрозумілі. Мені здається, коли я спробую мормишинг, там взагалі буде. Що, ребятня, відловився я і качу свого желізного коня на гору. І хочу предупредити вас, що буде весело зараз дуже сильно. Кайф. Коліщата які. О, буксую конкретно, глина. Все таке еле-еле котиться. О, 4 на 4. Фу. Я весь в болоті. Так що, пройдемо тут чи ні? Думаю, що ні. Та легко. Ну що, калюжка, ребята. Опа! Газу, газу, газу! А! До отказу! <laughs> Ой. Я вже старий для таких покатушок. Не-не-не. Фух, все, переходимо на піший ход. Що за черевички, ребятня? Кайф. І ще <laughs> дуже-дуже далеко їхати. Вірніше, якби їхати було класно, дуже далеко котить цей байсикл. Бо там попереду такі колдої ті самі, що мама не горюй.
Що по сьогоднішній риболовлі хочу вам сказати. Влетіла на диво нам сьогодні щучка. Непогано. Я вважаю, що щука це very well and very good. Пару судачків ще взяли, хоча я думав, що буде їх сьогодні набагато більше. І багато окуня, якого я там пару штучок сняв, так, щоб для годиться. Дякую, що дивилися цей відос до кінця. Я вам ще підсніму цю кайфову теплотрасу <laughs> дорогу. Дякую, що ставите лайкоси, коменти і підписуєтесь. Дуже вам вдячний. Гарних вам рибалок and goodbye. Блін, все, приплили. Кайф. Дорога жизни.